Після вечері вони обидві розійшлися по своїх кімнатах. Здавалося б, день закінчився, але думки не давали спокою. Аїша лежала на ліжку, упившись у стелю. Перед очима знову і знову виникав то випадковий поцілунок. Її серце билося швидше, ніж завжди. Чому я не можу про це забути? Думала вона. Це ж просто випадковість, чи ні? Норн теж не знаходила спокою. Вона ходила по своїй кімнаті, притискаючи руки до грудей. Я сказала, що мені було не неприємно, і це правда. Але чому я хочу відчути це знову? Врешті-решт, не витримавши, Норн тихо відчинила двері до кімнати сестри. Аїша здригнулася, коли побачила її у дверях. «Норн, що ти тут робиш уночі?» – прошепотіла вона. «Я не могла заснути», – відповіла дівчина і нерішуче підійшла до ліжка. «Можна я з тобою полежу?» Аїша мовчки відсунула ковдру, і Норн лягла поруч. Довкола було тихо, лише нічні цвіркуни за вікном. Обійми вийшли природно, наче вони завжди так робили. У темряві Норн несміливо торкнулася губами Аїші. Поцілунок був м'який, теплий, короткий, але потім вони повторили його ще раз. І ще. Обидві зніяковілі, але водночас щасливі, вони заснули так, в обіймах, зігріті одна одною. Ніч стала їхньою маленькою таємницею, яку вони нікому не відкриють. Наступного дня все виглядало звичайно, вони разом снідали, допомагали по дому, розмовляли про дрібниці. Та попри звичайність, у їхніх серцях тепер жила спільна таємниця. Кожен погляд і кожна усмішка нагадували про нічні обійми. Коли вечір спустився на дім, Аїша знову помітила, що Норн вагається. Вона наче хотіла щось сказати, але соромилася. Зрештою, перед сном Норн прийшла до її кімнати. «Аїша, можна знову з тобою?» – несміливо спитала вона. Аїша кивнула, і серце затремтіло. Вони лягли поруч, як учора. Спершу було тихо, але потім Норн повернулася обличчям до неї і прошепотіла. «Вибач мені. Я знаю, це неправильно, але мені подобається цілувати тебе». Вона нахилилася і торкнулася її губ. Аїша завмерла, а тоді відповіла на поцілунок, відчуваючи, як щоки знову горять. Але коли вони відсунулися, Аїша тихо прошепотіла. «Норн, а якщо, раптом я завагітнію від цього?» Норн здивовано кліпнула очима, а тоді не стримала сміху. «Аїша, поцілунки не роблять дітей», – сказала вона і обняла сестру ще міцніше. Аїша почервоніла ще дужче. Я просто не знала. «Тоді довірся мені», – лагідно промовила Норн. «Єдине, що може статися від наших поцілунків, це те, що я захочу їх ще більше». Вони знову поцілувалися. І цього разу Аїша вже не думала про страхи, а лише про тепло, яке розливалося в її серці.